Доброго вечора, дорогі мої друзі! Ми продовжуємо читати Новий Заповіт і сьогодні будемо читати розділ четвертий Євангелія від Марка. І знову почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі, по край моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав: «Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерне, зерно, одне край дороги, і налетіли пташки його, повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння, не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і у сто раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. Він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами, усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухам слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися, і відпущені будуть гріхи їм. І він їх запитав: ви не розумієте притч цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його.
та коріння не мають у собі й непостійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання віходять та й заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добрую землю – це ті, що слухають слово, сприймають і родять у тридцятеро, у шістдесят і у сто раз. І сказав він до них: чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи, може, під ліжко, а не щоб поставити на свічнику, бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде на, що не вийде на яв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. І сказав він: так і Царство Боже, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе, перша вруна, потім колос, а потім повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. І сказав він: до чого прирівняємо Царство Боже? Або в якій притчі представим його? Воно, як те зерно гірчичне, яке коли сіється в землю, найдрібніше за всі земні насіння. А як посіяне ж буде, виростає і стає над усі зілля більше, і віття пускає велике, таке, щоб кублитись може в тіні його птаство небесне.
І такими притчами багатьома він їм слово звіщав, поскільки вони могли слухати. І без притчі нічого їм не казав, а учням своїм самотою пояснював усе. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли з собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Амінь. Дорогі мої друзі, я читаю Новий, Новий Заповіт, а також Псалтир у перекладі Іларіона Огієнка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Я вже казала, чому я вибрала цей переклад. Тому що е, вчені кажуть, що цей переклад є нашою справжньою українською мовою. Тому що, наприклад, коли я вже вчилася в школі, да, я закінчувала українську школу, то багато слів було взято з російської мови. І це лінгвісти доказують. Тому я читаю Перевод Огієнка. Я дякую вам за те, що ви знаходите час слухати Слово Боже. Благословляю вас, бажаю вам миру, мир вашим сім'ям, мир вашому дому. І почуємось та побачимось завтра, якщо Господь продлить наші дні.